Всім привіт, Квадро-МотоГараж. Сьогодні будемо знімати вам трицикл вантажний, 200-кубовий DOZER. Це індійська фірма, хто не знав. По суті, вони схожі за змістом на Геркулеси motoleader 250, але це 200-кубовий. Значить, в чому їх основна перевага взагалі вантажних отаких от трициклів? Це перше, це легкість кермування, тому що всі, особливо люди, які там з Радянського Союзу прийшли і так далі, вони їздили на їжах, на мурав'ях, і їм, в принципі, принцип кермування отакою технікою дуже знайомий. Соответственно, ну, скажімо так, от всі баті, там, дедушки, бабушки купують такі трицикли, тому що це зручно, є кузов, можна на ринок поїхати і так далі. Плюс, ну, мотоциклетні права, які майже в кожного, я думаю, є. Значить, в чому перевага саме таких от трициклів, в чому їх характеристика, скажімо так. 200-кубовий двигун, до речі, 200-та модель іде тільки з повітряним охолодженням, в тому числі як 250-й, має радіатор спереду, ось тут. Можете порівняти, хто не знав, 200-ки вони йдуть з водяним охолодженням, вірніше, з повітряним охолодженням без водянки. По посадці. Посадка зручна, є каретка, підставка для ног, захист металевий, заливний бак паливний, бензинчик заливається у вас тут, в принципі, як на всіх квадру, так і на всіх мото. Значить, освітлення, клаксон, поворотники, все оздоблено. Це от мігалка, тобто це, якщо помігати фарами, поняли, можна отак от, щоб не перемикати. Електростартер, відсікач палива. Так, це у нас газ, щеплення, все керується, в принципі, як на звичайних трициклах. Має механічні показники, це оберти і швидкість. Максимальна швидкість такого агрегату порядка 80 км на годину. Вантаж, який може 200 перевозити, 500 кг. 250 може перевозити більше, 650-750. Два ключа в комплекті, електростартер, як я і сказав, також на цих моделях є і ручний пуск. По коробці. Коробка тут 5 передач вперед, 5 передач назад. У вас передачі відображаються на вашій приборній панелі. Плюс перемикач ходу. Тобто або вперед реверсивного типу коробка, або назад. Вперед-назад. Ось, в принципі, кермування просте. Металевий кожух, металевий захист. Є також у нас отака от типа сідушечка, яка зроблена. Чесно кажучи, не уявляю навіть, як на ній можна кататися. Це, ну, прям от, якщо прям дуже сильно комусь треба, ну треба триматися дуже сильно за оце все, бо вилетиш, просто вилетиш. Так, кузов механічного прокидування. Кузов тут 1,20 м на 1,60 м. Невеличкий кузов, вистачить до 500 там кілограмів навантажити, якісь мішки, там яблучок купити, на ринки картопельки привезти, вистачить.
Ресорна підвісочка, звичайно, на 4 листи металу, повністю здобна металева рама, є також запаска в комплекті, ось бачимо. Повний пакет документів ми надаємо на них, бризговички стоять, тристороннє вивантаження, тобто от розкриваєте або бокові борти можна відкинути, або задній борт. Вони ставляться на облік. Тут у нас маємо роздатку, це задній привід, звичайно ж, тому що три колеса переднє ведучим бути не може. І є металевий захист, щоб у вас не побило ваші освітлювальні прибори. Тобто є з заднього ходу ліхтар, стопорі, поворотники, все працює. Вони ставляться на облік, це бензинова техніка, нагадаю, 200-кубовий двигун. До речі, ручний старт виглядає ось так, верніше, це більше ножний старт, да? Тобто ви прокручуєте. Рама у нього йде цільна, цільна гнута, тобто бачимо по всій довжині. Швеллер, чи ну не швеллер, а сам профіль досить надійний. Товщина металу десь 1,5 мм. Тобто, ну, в принципі, надійна. Нічого поганого сказати за них не можу. Чесно, ще навіть не чув, що по когось щось погнуло і щось працювало погано. Такого ще у нас від клієнтів таких фідбеків не було. Дуже великий передній ліхтар, галогенний, поворотники також галогенні, це клаксончик і двостороння вілка з пружиною. Пружина, до речі, тут непогана, амортизація м'якенька. Задня у нас кузов, ззаді тільки на етому йде. Тільки на ресорах. Колеса тут 12 радіус, якщо не помиляюсь, зараз я, якщо на протекторі знайду, 4,5 на 12, да, ось бачимо. 4,5 на 12. Всі три колеса, запаска у вас так само повнорозмірна, тобто на будь-яке колесо підійде. Коштує такий 2200 доларів. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Доставочка у нас по всій Україні безкоштовна. Документи ми надаємо, гарантія 1 рік. Отакий от трицикл буде у вас вдома за 2200 баксів. Якщо зацікавило, пишіть в коментарях, дзвоніть. Пока-пока.